Друзі, всім привіт! Ви на YouTube каналі Іванича Україна, Тернопільська область. Сьогодні восьме березня дві тисячі двадцять третій рік. От так виглядає Джерсійський гігант з сезону двадцять третього року. Птиця вся молода. Ну, вона десь з травня. Ну, ну, в районі десяти місяців зараз їм. десять місяців. Ну, півні і курочки. Е, є деякі курочки з минулого року. Там їх навіть видно, вони ще випіруються деякі. Залишаю я так в районі п'ятдесяти завжди курочок для страховки, щоб було, бо зак молоді починають нестись, то е, старші підстраховують, щоб завжди було яйце ще по осені і зимою. А так, якщо по великому рахунку, то можна не залишати, бо несуться вони гірше на другий рік. Ну от півні, як бачимо, як і всі півні влаштовують бої, це для них нормально. Легенька розмінка. Ну це так, ненадовго, там трошки поскачуть і все. По окрасах, по окрасах три окраси. Три окраси. Білих не тримаю, тому що грязно, із тих білих буде, ну, вони будуть ніякі. Голубі, чорні і сплеш. Чорних більше, сплешу менше, і є голубі теж. Ну, півні виглядають достойно. Тобто на десять місяців там в районі п'ять кілограм плюс-мінус вони мають гарантовано. Тобто все, все молоді. Ну, видно, тут важити навіть не буду, то видно на, на око навіть все. Так, що значить, значить по замовленню е- курчат і птицю, як я вже раніше говорив, я не продаю, не займаюся цим, а яєчка інкубаційні можна замовляти. Номер телефону в кінці відео є.
Ну, ціну зразу я можу озвучити. Ціна за, по тридцять гривень за штуку яєчка. Я рахую, це нормальна ціна, адекватна. Запись вже на сьогоднішній день десь на восьме-десяте квітня. До того часу вже все замовлено. Як комусь підходить, будь ласка. Тобто до кінця травня замовлення приймаю. Після травня е- стараюсь вирубувати півні, щоб птиця від кури від, віддихнули. Ну і далі я не бачу смислу, е- щоб і, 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 і не раджу людям вирощувати на зиму курчат, тому що все-таки потрібно, щоб навесні були, через літо росли, довші дні, більше зелені, а коли ростуть, доростають курчата в закритому приміщенні, а ще, можливо, в холоді, то нічого доброго не буде. Ну, якось так. Ну, це от примерно так от джерсійський гігант. Ну, принаймні в мене він так виглядає з року в рік. Тобто, якщо от подивитися уважно по, по півнях, то от минулого року от цей він вище, що стоїть, такий самий в мене був, як близнюки. Ну і, і голубі вон там далі теж такі самі. Тобто, тільки сплеш там чуть-чуть інший по вигляду получився. Ну, але він теж гарний. Як уважно подивитись, он п'ятий палець, п'ятий палець в півнях. Він тільки починає рости, видно, що півні молоді, бо вже як в річних, там в дворічних, то вони вже здорові, великі. Ну і, як правило, ними ріжеться шкіра, рвуть, рвуть курей, коли парують. От тут видно, от чітко, маленькі тільки починають рости. Це ж десять місяців їм. На десять місяців от шикарно виглядають. Всі з одного виводка. Ну, я рахую, і нема смислу тримати по два роки, по три півні. Абсолютно нема. Тобто вони свою роботу роблять, дають потомство. От чітко видно по ніжках. І все, і, і дорога опять молодим. Ну, це вже на вечір от собираються, тобто отак вони сидять там по кругу, ще справа там насісти є. Приміщення велике, тобто вони свобідно, все комфортно, вони отак, так собі от. Якщо морози є, то вони отам і в середині так. А вже весна, літо, на двір.
Птиця реально гарна, інших порід не тримаю, тільки все одні джерсі. Тобто помісі там бути не може. В тому плані все добре. От так виглядає голубий. Ой, сплеш, перепрошую.